В Палаці спорту «Юність» триває нагородження переможців обласного етапу спортивних змагань «Пліч-опліч». Попереду всіх дівчат і хлопців підготовка до всеукраїнських стартів. Серед переможців і команда баскетболістів «Дикий кабан» Запорізької гімназії номер п'ятдесят.
Баскетболом я займаюся шість років. Ну, вибрав цей спорт, бо побачив колись по телевізору і сподобалось. Для мене пліч-опліч – це про, ну, найперше про об'єднання, можливо, знайти якісь нових друзів. Ми готувалися ретельно, показати гарний рівень баскетболу. Хотілося б виграти у цьому році, це у нас пріоритетна ціль.
Минулого року наша команда баскетболістів, хлопців, виграла обласний етап і поїхали ми в Києві. Минулого року були змагання. Баскетбол знову представляє Запорізьку область, наші юнаки на всеукраїнському рівні. Найскладніше в підготовці – це зібрати дітей, тому що ми навчаємося дистанційно. Але діти розумнички, вони зібралися, зібрали команди. Було дуже гарно з ними працювати. Вони найкращі, вони найсміливіші, вони е, найпрацьовитіші, віддані своєму виду спорту, розумнички.
В проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Запорізькій області взяли участь шістдесят сім шкіл, загалом понад тисяча юних спортсменів. Під час обласного етапу діти змагались в дев'яти видах спорту, зокрема волейболу, баскетболу, гандболу, черлідингу та шахів.
Основна мета, яка реалізується от під час проведення всіх цих змагань і залучення такої кількості дітей, шкіл, тренерів, батьків, родин, це в першу чергу для наших дітей соціалізація і розвиток командного духу, тому що саме тут вони намагаються дружити один з одним в команді. У них залишається в пам'яті оцей дух змагання. І я впевнена, що кожен з тих, хто переміг або перемога його ще чекає в майбутньому, ну, він буде успішною людиною.
До Палацу спорту «Юність» в рамках візиту до нашої області завітав міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Юним спортсменам побажав подальших успіхів і перемоги у всеукраїнському етапі змагань «Пліч-опліч». У ньому візьмуть участь понад сто п'ятдесят запорізьких дітей. Нині ж, окрім кубків і медалей, юні спортсмени отримали і сертифікати на пошив спортивної форми.
Кожен з вас вже має свої перемоги, які запам'ятаються на все життя. Кожен з вас має свого улюбленого тренера, який є авторитетом, наставником, вчителем. Кожен з вас має команду, друзів, капітана, свої прагнення і свої особливі стосунки всередині вашої команди. І це тільки початок. Це тільки початок вашого життєвого шляху, успішного, переможного.
І зберігайте все те, що ви набуваєте зараз в процесі гри, в процесі змагань, в процесі тренування.
Ви, діти, доводите і демонструєте нам, дорослим, як можна дружити, як можна об'єднуватися, як можна перемагати. І дійсно, ви наше натхнення. Я хочу подякувати батькам, тренерам, суддям і всім тим, хто за останні п'ять місяців був поруч і всім вам дав змогу повірити у себе.
Ще один спортивний об'єкт, куди завітав міністр – легкоатлетичний манеж. Він відновив роботу у лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Нині там тренуються і професійні спортсмени, і учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.